Гура Василь Васильович.
Гура.
Гура Василь Васильович, місто Нововолинськ, Волинська область, шахта номер дев'ять. Я хочу вам нагадати, що першими, хто вийшов на страйк в прошлому році, на протестні акції, це були волинські шахтарі. Не із-за того, що їм не виплачували зарплату, а із-за того, що Верховна Рада в своєму бюджеті прийняла закриття шахт і знищення вугільної галузі. Після тої критики, що сьогодні міністр получив, і другого квітня також були голови профспілок, і набагато більше було телекамер, і притушували це все. В нормальних цивілізованих країнах, європейських, міністри подають відставку. В Китаї розстрілюють, в Японії робить харакірі міністр. Сьогодні також прозвучало від народних депутатів: коаліція, коаліційна угода. Давайте дивитися правді в очі, що це таке. Купка народних депутатів зробили для себе коаліцію, коаліцію і зараз розказує, що коаліційна угода постановила, вирішила, що то божество молитися на ту коаліцію. Ви кому присягу давали? Народові чи коаліційні угоди? Хочу також сказати, що вся ця коаліція все робить те, що пропонує ем ве еф, щоб надати кредити. От і вся, і от і вся коаліція, і вся коаліційна угода. По поводу яких страйків тут прозвучали? Кабмін пікетувати, ще якісь здання пікетувати. Все це марна справа, марна справа. Хочете, щоб щось добитися, треба реально сказати владі, ультиматум дати їй до такого-то числа, такого-то місяця, щоб були б виконані всі вимоги шахтарів, абсолютно всі. Іначе, іначе, треба те придумати, що до сих пір не було. Пікетували Верховну Раду, що вийшло? Нічого. Кабмін? Нічого. Міністерство? Нічого. Останній раз пікетували Верховну Раду, за п'ятдесят метрів йшли три дівчини молоді. Я їх зупинив і запитав в них: знаєте, що там відбувається? Одна із них сказала: какие там львовские шахтеры, чего там хотят?
Оце і все на все. Треба зробити так, щоб Україна вся заговорила, щоб кожен в столиці України знав, що це шахтарі. І не пікетувати більше, воно нікому не потрібно. Паралізувати треба столицю України Київ, перекрити всі дороги.
Молодец, Вася!
Якщо хочете, вони навчить вас всіх, як це робити. Дякую за увагу.
Охраняй аппаратуру, никуда не уходь, аппаратуру охраняй.
Берем ще адміністрацію нахуй. Серйозно. Заєбісь! Ти заєбав! Пошли вони в пизду, підари! Не хочеш? Пацани, ходимо по цій стороні. Чуєш, Богдан? Ходимо тільки по цій стороні, щоб знайти.
Щоб не згубити, чуєш?
Вася вже десь.
Тільки по цій стороні.
Надо туда, надо туда.
Леся носит портфель Волынца. Он ей сказал, отдай стратана.
Тоді йдемо до Верховну Раду, поки ще там хтось є. І ще можна когось застати.
Правильно! До Верховної Ради!
Повертаємо на Верховну Раду.